Якщо у Януковича його кухарка була для душі, то у Путіна кухар для задоволення, насамперед матеріального. Російський опозиціонер Навальний знайшов докази корупції путінського кухаря Пригожина на, увага, 500 мільйонів доларів. І ці гроші він відмив аж ніяк не на кухні, а на армії. Фірми кухаря отримували підряди від Міноборони і просто крали гроші. До речі, треба поцікавитися, а як живе наш головний кухар країни?
Обкрадені та щасливі. Вони так пишаються своєю оборонкою, що при кожному вдалому випадку нагадують усьому світу про військову міць РФ. Для того, аби зберігати статус озброєної до зубів країни-терориста, сотні мільярдів російських рублів щорічно йдуть на підтримку камуфльованих штанів зелених чоловічків. Проте, на щастя всім нам, далеко не всі гроші доходять до російської армії. Сьогодні у програмі «Гроші» ми розкриємо унікальний рецепт. Як на варіння звичайних каш наварити майже 200 мільярдів рублів. Смачним рецептом знову дивує команда антикорупціонерів Олексія Навального. Виявляється, повар Путіна Євген Пригожин варить не лише смачну кашку, а й непогано наварюється на оборонних замовленнях РФ.
Мы его уже разоблачали и показывали вам его недвижимость стоимостью миллиарды.
Ви тільки вслухайтесь у ці шалені суми. Через фірми Пригожина пройшло понад 180 мільярдів рублів, 23 з яких безслідно зникли у його кишенях. А це, хоч у яку валюту перераховуй, космічна сума – майже 11 мільярдів гривень.
Из банковской выписки также оказались видны финансовые связи компании Пригожина со структурами Минобороны, которые друг другу выдавали займы на каких-то очень странных и непонятных условиях.
Проте пану Пригожину є чого повчитися у наших казнокрадів. Адже його схема розкрадання державних коштів для них занадто проста. Жодних тобі віргінських офшорок та кіпріотів у власниках фірм. У Росії все набагато простіше. Весь смачний картель Пригожина зав'язаний на його матері.
Оказалось, что у всех этих компаний был одинаковый IP, и через него они заходили на электронные площадки торгов. И этот IP принадлежит компании ООО «Конкорд Менеджмент Консалтинг», официально оформленной на мать Пригожина Виолетту.
Тим часом Навальний стверджує, що вкрасти у Міністерства оборони 23 мільярди рублів без допомоги генералів із Міноборони абсолютно неможливо.
Они все связаны, это просто такая мафиозная группа.
Невже міністр Шойгу почав збирати гроші на новий набір липових нагород, аби на наступному параді знову не стати посміховиськом?
Ви пам'ятаєте цей анекдотичний випадок, коли російський міністр начепив на себе аж 18 нагородних знаків, більшість з яких не мали до нього жодного відношення? Шойгу гордо проніс на собі медаль за перепис населення, за заслуги перед вітчизною другого ступеня, орден за особисту мужність та навіть медаль за повернення Криму. До того ж, виявляється, що він заслужений рятівник РФ і герой Росії. Ми навіть здогадуємося, за що Шойгу міг отримати ці нагороди. Саме під його керівництвом був героїчно врятований Янукович та російськомовне населення Донбасу.
Возвращение войск и сил в пункты постоянной дислокации должно завершиться до 7 марта.
Ну а допоки десь у паралельній реальності брязкають фейкові медалі та варяться каші з вкрадених мільярдів, ми можемо бути спокійні. Адже з кожним днем цього корупційного сюрреалізму росіян, які повертаються до реальності, стає все більше.